У тринадцятім трамваї завиває бегемот. А чого він завиває? Весь трамвай про це вже знає. Бегемоту ненароком тицьнув хоботом у око необачний слон, і от завиває бегемот. Величезний, наче шафа, так реве він, що жирафа утягнула шию вмить, і як гаркне: "Тихо, цить!" "Не кричіть", кричить папуга. "Гей, замовкніть", рявка друга. "А чого ви кричите?" Носоріг гука на те. Тут і лев здійняв тривогу, бідолаха теж завив, хтось в гармидері на ногу ненароком наступив. У тринадцятім трамваї верещить і завиває, гарка, лається, реве, все живе. Був і я в трамваї тім, але їхав зовсім трішки. Щойно зміг, одразу втік і пішов додому пішки. У морі жаби не живуть. Запам'ятайте, друзі, хоч як не дивно це, мабуть, та в морі жаби не живуть. Там замість них медузи. А жив би в морі крокодил, ото було б цікаво, чи вибирався б він з води, бодай хоч іноді кудись на булочку і каву. Ось уявіть собі, що на Приморському бульварі в кафе зустрінете слона, що сирник з медом намина, а поруч з ним омара. Ото життя було б, мабуть, корисне і цікаве. Та жаби в морі не живуть, а крокодили воду п'ють, вони не люблять кави. Умів читати носоріг, та в книжці сторінки перегортати рогом міг він тільки навпаки. Отак читав, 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 почавши із кінця. Ох, нецікава книжка та і нецікава ця. Бо коли знаєш, як в кінці героям пощастило, то з чого все це почалось, не так уже й важливо. Себе картає носоріг. Я, певно, помилився, тому що балуватись міг, а я читати вчився. І з нами теж таке бува, хлоп'ятка і дівчатка, що з букв складаємо слова з кінця, а чи спочатку, і так у книжці сторінок ковтаємо багато. А виявляється, що ми не вміємо читати. Коли цвіте лякація, усі птахи тремтять, і звірі всі лякаються, і люди гомонять. Ховайтеся, ховайтеся, вже бризнуло на цвіт. Така страшна лякація, боятись її слід. Тут паніка зчинилася, велика і страшна, і врешті докотилася до дядечка слона.
Спинився слон, принюхався і мовив їм на те, як солодко і смачно, як акація цвіте. Чапля біла, чапля сіра, прилетіла і не сіла, а одна за одною все стоять над водою, ген у комиші на одній нозі. Туман не біжить, і ви не біжіть. А дивіться, хмарка біла, хмарка сіра, прилетіла і не сіла, а одна за одною все стоять над водою, понад чаплями, як причеплені, та на чапельок витріщаються і чекають. Риба біла, риба сіра, не летіла і не сіла, а одна за одною все пливуть за водою. Аж тут чапля біла плюс, чапля сіра плюс, хмарка біла ой, хмарка сіра ой, і хто куди від води, одна за одною, лише туман над водою і промінь у дзьобі тріпоче.